Міністр оборони Польщі заявив, що Україна не вступить до ЄС без вирішення волинського питання. Міністр вважає, що Києву треба висунути ультиматум. Мовляв, Варшава підтримує Україну наскільки може, однак у відносинах двох країн не все ідеально через невирішені історичні моменти. Водночас міністр заявив, що для Польщі закінчення війни означає лише перемогу України. Каже, будь-який інший розвиток подій, цитую, є прямою загрозою війни для Польщі. Пане Петре, а чому раптово от це питання піднялося?
Знову волинська різня в нас.
Що сталося? Чому раптово про це заговорили у Польщі?
Ну, тому що в Польщі є різні політики, є коаліційний уряд, який складається з різних партій. Є, наприклад, тут партія, яку представляє даний міністр. І для них, очевидно, важливо підкреслити: дивіться, ми там боремося за відповідні польські інтереси.